Що у нас буде з війною? І наскільки ця війна буде руйнівною в подальшому? дві тисячі двадцять п'ятий рік до кінця року. Що в Україні буде з війною? Привідкриється якась правда про е, спокій і рівновагу, очікування ситуації, контроль за цією ситуацією зі сторони третіх сторін. Тобто зовнішні сторони просто спостерігають, нічого не роблячи. Нам привідкриється правда про те, що в нас є друзі, які тільки видають, що вони друзі, насправді вони просто стоять і очікують. Буде е, вливання грошей суттєве. Е, гроші зайдуть з зовнішньої сторони, яка зацікавлена в матеріальних ресурсах нашої країни. Це буде спровоковано жінкою, яка зацікавлена саме в ресурсах надр нашої землі. Ця жінка керує багатьма структурами і багатьма владними верхівками багатьох країн. Вона є мовчазним контролем над цими країнами. Їй дуже цікаво все, що стосується України. Вона бачить в цьому величезний ресурс. Цей ресурс конкретно знаходиться на території, саме в землях. Їй цікаво також наш генокод. Ця жінка, в принципі, вона налаштована, щоб все сталося справедливо на території України. Вона зацікавлена в тому, щоб ресурси України не були втрачені. Вона зацікавлена в тому, щоб з'ясувати, чому наш народ настільки стійкий. Ем, зараз іде сліпа жертва принесення в жертву деяких незначних для неї ресурсів нашої країни. Для чого? Вона читає цим коди. Дивіться, це більш глобальна структура. Це є не на рівні держав, це є на рівні великого глобалізму. На території України є якісь цінні артефакти в недрах землі, в яких дуже зацікавлена якась дуже важлива персона жіночої статі, яка керує державами на багатьох рівнях. Вона зацікавлена знати, чому у нас такий потенціал саме у людей і в землі самої, і хоче провести об'єднання сил. Скоріше всього, що навіть неї українське коріння так само. Наша країна для неї фактично золотий ресурс. Чому саме, хочу дізнатись.
Це її персональна гордість. Це її персональна гордість, і вона зацікавлена в тому, щоб підняти е, стражів нашої території, е, зробити ілюзорний прорив, начебто, в воєнній справі, а насправді вона хоче зайняти е, головну роль в керуванні нашою країною. Для чого? Тому що вона буде мати ключ до генокоду джерела сили. Конкретно, по факту, по цьому розкладу можу сказати, що на території України знаходяться якісь дуже суттєві артефакти, в яких зацікавлена певна жіноча особа, яка керує багатьма структурами, багатьма державами, і вона хоче дізнатись, в чому наша сила людського фактору і території. Це є сакральний енергетичний центр, де вона зможе отримати ключі до підсвідомості керування людством і до наповнення фінансового джерела, але це джерело, ну, фінансове, я не скажу, що це фінансове, прям, це матеріальний світ, який може керуватись підсвідомістю. Так, розкажіть мені, будь ласка, розкрийте більш детально цю жінку. Хто вона така і чому вона настільки зацікавлена в дослідах цих? Чому вона не дає звільнити Україну? Чому ця жінка тільки спостерігає зараз? Дивіться, і ще раз розказую. Вона не може зрозуміти, чому народ України не піддається гіпнотрафіку, який проводиться на територіях інших держав. Вона хоче змінити цю ситуацію і внедрити нові технології для того, щоб маси були підконтрольними. В, конкретно на території лісів України знаходяться сакральні центри, там, де можна черпнути силу, ну, будь ласка, тільки сказала черпнути силу, і визвати якісь дуже потужні ем, елементи, які нададуть більш вагому, вагомість її словам. Тобто її слова стануть для всіх не пере... слова, яким не можна перечити. Тобто ніхто не буде піддавати сумніву її слова після цього. Ця жінка хоче керувати світом. Вона хоче об'єднати свої знання з тими знаннями, які будуть черпнуті на території України. Угу. Хоче створити своєрідний портал. Портал для керування енергіями душ. Це її персональна, так скажем, персональна его-програма. Хто ж вона така? Цікаво знати, хто вона така. Хочу розібратись, що це за жінка. Чому мені карти показали жінку? Давайте черпнемо більш глибше. Що це за жінка і чому вона зацікавлена саме в Україні? Черпнемо більш глибше. Чи є в неї зацікавленість в інших країнах? Так, дивимось. Що це за жінка?
Це жінка, яка територіально чи по крові має відношення до України. Жінка Верховного суду справедливого балансу, вона регулює глобальними процесами, керує. Вона являється носієм дуже серйозних програм. Вона спостерігає за кінцем, за кінцем роду сили, задля тримає контроль над цим процесом, тому що для неї закриті наші знання, в неї немає доступу до наших знань. Це що за знання? Це знання, чому наші жінки творці цього світу, чому наші жінки керують процесами, чому українська жінка є надпотужною людиною, яка може впоратися абсолютно з любими програмами. І вона не може зрозуміти, як навіть знаходячись в тотальній пустоті, обезцінці, безресурсному стані, жінки все рівно продовжують творити, продовжують розвиватись, продовжують відновлюватись, чому їх не зупиняє навіть втрата любові, втрата ресурсів, втрата всього. Що це за рід? Вона не може зрозуміти, чим наш рід відрізняється від інших родів. Вона сидить в своїй моральній пустоті і е, не може зрозуміти, ну чому українці все, все рівно вдячні навіть за дріб'язки. Що це за програма і чому наскільки подавлюють нашу волю, подавлюють, е, присилають стражів системи, контроль з усіх сторін, чому люди все рівно йдуть, проходять одні ті самі сценарії, одні ті самі програми, е, постійно знаходяться в тотальному м, кризі і все рівно залишаються світлими душами. Що, що, що за секрет в Д Н К? Вона її цікавить наша Д Н К. Ми піддослідні. Чому у нас є щирий дар любові? Чому у нас є вихід до вищого я, підключка до відкритих знань? Як нам це доступно, на якій основі? Чому? Не дивлячись навіть, не дивлячись навіть на те, що фактично наш генотип не має ресурсів, нам відкриті таємні знання по факту народження. Вона не розуміє цього. Що це таке? Чому жодна печатка карми, жодні зупинки, жодні блоки, жодні обмеження не закривають нам доступи до знань? Зараз збирається величезний збір науковців по всьому світові, які досліджують Д Н К в різних структурах, Д Н К відлюдників, містиків, магів, практиків. І до уваги взяли саме український народ для обміну долями. Ми тільки старт. Ми тільки старт, це тимчасова зупинка всіх процесів. Українська територія – це не є основна територія, на якій будуть проводитись дані е, дії. Е, поки що це йде збір інформації. Збір інформації. Да, вивчають нас як кроликів. Ну, подивимось далі, що нам покажуть карти. Отак працює мій оракул. Генокод сили джерела. <clears throat> Це пробивна система, яка йде поза блоками. Дякую.